Секунду. Де ми були чесні, де ні. І якщо ми хочемо якихось змін, то саме сьогодні чесна розмова з Господом, вона змінить наше життя. Алілуя, наш Боже! Господь, ми славимо Тебе, Бог наш, ми величаємо Тебе, ми шануємо Тебе, мій Боже Господь, за Твою, Господь мій, милість до нас і доброту. Господи, Ти є святий Бог, Ти є чудний Бог. Господи, Ти Бог воскресший і живий. І, Боже Господь, ми сьогодні схиляємо свої серця перед Тобою. Ми хочемо бути чесними. Боже, ми зараз знімаємо всі маски. Ми не хочемо гратися, Боже, в християнство. Ми Твої діти, ми Твої лідери. І я прошу Тебе, Боже, пройди зараз, Господь, і торкнися кожного. Господи, змінюй нас. Дай нам зрозуміти, що ми діти Твої, і ми маємо вагу слів, таку, як Ти, мій Боже. Ми знаємо, Боже, сьогодні, що з наших вуст виходить благословіння і прокляття, життя і смерть. Господи, закрий наші вуста, постав охорону нашим вустам. Господи, щоб з наших вуст виходило тільки благословіння для інших людей і на своє життя. Зупини все, що ми говорили в гніві, в роздратуванні. Боже Господній, Ти сильний Бог. І сьогодні я прошу Тебе за Твоїх лідерів. Зупини, Боже, слова невір'я, мій Боже. Коли ми говорили, що я нічого не зможу в своєму служінні, що в мене немає плодів і не буде де брати людей. Боже, в Тебе є люди. Господи, скільки людей неспасенних, поведи нас до них. Покажи. І я благословляю цей народ, Боже, Твоїх служителів. Господи, хай Твої благословіння неба і землі, духовні і матеріальні. Господи, вони вкриють Твій народ, який служить Тобі. Боже, дай нам, Господь, благословляти тих людей, яких ми ведемо в домашніх групах, наших членів церкви. Благословляти помісну церкву, мати жажду по Слову Божому, по зібраннях, де Ти, Бог, царюєш. Поблагослови нас, Боже, сповідувати, що ми плодовиті служителі, ми завжди будемо мати плід. Боже Господній, благослови там, де сьогодні безпліддя, ми зв'язуємо і розрушаємо іменем Ісуса і кров'ю Господня, якщо серце лідера, воно ревнує і не погоджується. Господи, благослови наші дома, наші сім'ї, благослови наших дітей, щоб вони були в домі Божому, біля Тебе, хто відступив, поверни. Поверни дітей, Господь мій, в дім Божий. Благослови, Боже, і потурбуйся про наші роботи. Господи, не